Цукрових буряків у дві тисячі тринадцятому році посадять менше. Чиновники говорять, зменшення незначне і не вплине на ринок, який і так перенасичений цукром. тридцять тисяч гектарів вистачить для потреб населення. Працюватимуть над переробкою чотири цукрових заводи, а два лишаться без роботи. Зараз можновладці шукають ринки збуту білого золота. Для Полтавщини перенасичення цукром глобальною проблемою не вважають.
Навєрно, це не сама гірша ситуація. Було б набагато гірше, якби його не було. Тоді б не було б е, завдань пошуків ринків, вирішувати, як рухатись далі.
Нині головним питанням для аграріїв лишається виснаження ґрунтів. Родючий шар потрібно відновлювати, тому в землю планують внести удвічі більше поживних речовин, ніж минулого року. Людям, які віддають свої землі в оренду, радять стежити за якістю ґрунтів, адже від цього залежить урожайність.
Сьогодні власники земельних паїв повинні поставити питання. Ти взяв в мене в оренду земельну ділянку десять років з, з, за таким вмістом гумусу і вмістом е, азоту, калію, фосфору, в якому ж стані ти мені її передаси?
Вихід із ситуації для аграріїв – проект обґрунтування сівозміни, який регулюватиме родючість ґрунтів і зменшуватиме виснаження. Цікавим є питання збільшення площ фруктових дерев і ягідників, проте відразу постає проблема державних сховищ та консервного заводу. Наразі плодово-ягідна продукція реалізовується в приватні підприємства. Володимир Замикула наголосив, на території області спостерігаються позитивні зростання у сфері тваринництва та аквакультури.